Усім привіт! Мене звати Поїзда Сказі Резіл та транспорт Києва Укрзалізниця. Сьогодні ми поїдемо з машиністом по маршруту Київ-Дарниця. Я не знаю, як ми це зробимо, але давайте кудись ось цю штуку кудись поставимо. Ай. Чи сюди? Чи сюди? Давайте сюди. Сюди, давайте. Алло! Як мені двері відчинити? А, все. Хоча ми... Навіщо мені двері? Зараз зайдемо. Вот у нас, короче, машиніст. Я не знаю, куди ми з ним поїдемо. <laughs> Бо я не знаю. Ну, ладно. Так, поїхали. Зараз це приберемо все. Поїхали. Хоча не стій. Да на сигналь. Там двері відчинені. В смысле Ой. Двері відчинені. Не відчинені. Да що з електричкою вообще? Кажуть, що то типа туалет, а насправді не туалет. Тому що це реально. Дивіться, а зараз. Ну реально. Їдемо з машиністом. Хоча маршрут Київ Вінниця, але мені все одно. Так, тормозим.
Будь бдителен.
Нужно затормозить і сигналить на всякий випадок краще. Тормозить.
Поїзд знаходиться на 14-й колії.
Короче, зараз затормозим.
Починається хвоста поїзда. Шановні пасажири, шостої колії
Все затормозили. Двері відчинені.
Сполученням Київ.
Щасливої дороги!
Ось така міська електричка. Вона просто крута, ну реально. Ай. Ну реально крута електричка. Ну, ви пам'ятаєте, як раніше виглядала електричка ер9м? Пам'ятаєте? Я пам'ятаю. Але без ось цієї маленької стінки. Без цієї було раніше. У нас на табло показує, що типа Київ-Вінниця, а насправді не Київ-Вінниця, а Київ-Дарниця.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «Оберіг» номер 64 сполученням Київ Харків.
Ось так виглядає салончик. Тут десь 8 вагонів.
Поїзд знаходиться на 10-й колії.
Це як у Хіндеротима.
Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
Ну, коротше, нічого тут цікавого.
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер 547 сполученням Костянтинівка Львів.
Ось цей звук триває 7 хвилин. Костянтинівка знову кажу, чи Посякиївка.
Знаходиться на другій колії.
<laughs> Так, знову Київ Вінниця.
Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд номер
Але ось це так. Але ось тут не пробіл. Не пробіл. Ну, ось так от виглядає. Ну, добре, поїхали. Не будемо заважати часу. І все. Зараз включу запись, коли я прийду в кабіну. Може, я ще зроблю і продовження. Бо в мене обмежене відео на 15 хвилин. Все, поїхали в машину, давай, зачиняй двері.
Може змінитись. Уважне оголошення.
Осторожно, двери закрываются.
Так, все. Двері зачинені? Так, зачинені. Все, поїхали. Сигналів зараз.
Посадка на кримовий поїзд номер 86 сполученням Київ-Мінськ. Поїзд знаходиться на
Який там Київ Мінськ? Ти що, нормальний? Мінськ зараз поїзди не їздять. З Київ. Зараз. <coughs> <coughs> Ой, вибачайте. Зараз попросту маршрутки в Мінськ таких нема. Це було ще до 2022 року та до 2014. Ну реально, зараз зроблю звук ще більше. Ось так от тепер нормально. Угу. Ну, сигналь там нормально. Тут дуже. Зараз скільки там процентів? Ага, 12 сюди, бляха. Ай. Їдемо 102 кілометри на годину, вже 103 кілометри на годину. Це така міська електричка, вже 104 кілометри. Якісь сидіння. Вже 105 кілометрів дому. Ну така нормальна електричка, нормальна. Вже 107 кілометрів на годину. О, дивіться. Море.
Головне, щоб мені ніхто не дзвонив. Я роблю відео. Понятно. Не дай бо. Зараз. Та станція, по-моєму, сигналь. Станція, сигналь. Все. Їдемо нормально. Ну, доби хоча б 110 кілометрів. То я вже реально. Давайте подивимося, як це виглядає ззовні. Ух ти, це так ошибочно. Фу. Зараз зроблю потише. Хтось там іде, ну коротше, ладно. Показалось. Це буде самий найдлинніший ролик за всю історію мого каналу, так що дивіться до кінця, ставте лайки та підписуйтесь на коментар, та напишіть у коментарях, чи сподобалася вам поїздка по маршруті Київ-Дарниця. Коротше, ладно. Да ё, да досить. Фу. Що за звук? Звук з годинників. Слышите? Десь. Ай. Десь звідси чомусь. Десь звідси. Да не заважай мені. Да все, ладно. Якісь вагони від Крюківського вагонобудівного заводу чи КВБС. Головне, щоб я ще не вилетів, інакше мені хана.
Ай. Нам залишилося ще 5 кілометрів. Включу вже відео тогда, коли вже приїдемо на цю станцію, на Дарницю. Все, давайте, пока. 5 хвилин спустя. Ще пару хвилин спустя. Так, ну коротше, я вже приїхав майже. Ай. Вже, коротше, зараз там. О, Дарниця. Дивіться, вже Дарниця. О, там станція з крутими платформами. Все готово. Даємо машиністу 5. Дав 5. Ну, коротше, все, йому 5 дав. Виходимо. І двері зачиняються.
Осторожно, двери закрываются.
Все, машиніст зараз посигналить, ну, типа, приветик. Ну, коротше, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока. Це було саме найдлинніше відео за всю історію мого каналу. Ставте лайки та підписуйтеся на канал. І напишіть у коментарях, чи сподобалася вам поїздка на поїзді Київ-Дарниця.